Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
З сивих давен, за покликом душі і долі, щоб зберегти безцінну волю, на березі Дніпра в степах країни зросло козацтво України.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди.
Козаки борці за волю, за народну добру долю.
Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак – це той, хто за освіту, хто, хто прагне миру і блакиту.
Козак усім народам друг, та лицарський у нього дух.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак вкраїнську любить мову, він завжди здержить своє слово.
Ми дітвора українці, хлопці та дівчата, хоч слабі у нас ще руки, а душа завзята, бо козацького ми роду, славних предків діти, і у школі всі вчимося рідний край любити. А я скажу вам прямо і без зайвих слів, хочу бути отаман запорозьких козаків. І хай знає рідна мати, вільна Україна. Козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай про мене вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.